Усіх вітаю на Білоцерківському авторинку. У нас на огляді Mitsubishi Outlander дві тисячі тринадцятого року за найнижчою ціною в Україні за дев'ять тисяч п'ятсот доларів. Машинка пригнана з Америки, були пару незначних пошкоджень, але все якісно виправлено. Тут є пару моментів по ходовій частині, але якщо все там трішечки попрацювати, буде все дуже добре. Це надійне авто, просте в обслуговуванні, має два і чотири бензиновий двигун із газовим обладнанням четвертого покоління. Тут двісті тридцять чотири тисячі кілометрів рідного пробігу і автоматична коробка передач. І я пропоную вам заглянути всередину. Авто у досить такому непоганому візуальному стані, є противотуманні фари, дуже високий кліренс. Можливо, є там пару подряпинок, підкрасів незначних. Так, є фаркоп. У багажнику є дуже багато місця і також є додаткова резина в комплекті. Я думаю, якщо і вийняти, ви тут помістите пів квартири. Давайте заглянемо всередину. Салончик тут комбінований. Все так гарненько виглядає. Механічні регулювання сидінь передніх. Давайте заведемо авто. Так ось виглядають ключики. Заводиться авто без них. Пробіг тут указаний в милях. Таке ось бачимо мультикермо з голосовим керуванням. Тут ми можемо звук прибавити чи убавити, підрульові пелюстки, електропакет, електросклопідйомники, блокування вікон, регулювання дзеркал, магнітола, однозонний клімат, підігріви передніх сидінь, підстаканники, підкурювач, попільничка, так ось виглядає коробка автомат. Сидіння в такому ще непоганому стані, але є пару таких незначних нюансів. Позаду авто має дуже багато місця, сидіння зручні, є підлокотник.
Тож я запрошую вас на тест-драйв цього авто до нас на авторинок. Ми знаходимося у місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, вісімнадцять і працюємо кожного дня без вихідних. Це авто ви можете вже оформити в лізинг за дві тисячі вісімсот п'ятдесят доларів терміном від шести до тридцяти шести місяців. Також можете оформити в кредит. У нас ви це все можете зробити швидко та безпечно. Ну а за більш детальною інформацією пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте особисто до нас на авторинок.